Що я роблю? Тицяю на екран багато разів і ось-ось зароблю мільйон, який виведу, куплю собі квартиру, машину, куплю батькам якусь нерухомість, і все буде класно. Що для цього потрібно робити? Просто натискати на екран смартфону і все. Важко? Я думаю, дуже легкий заробіток. Але прямо зараз у цьому відео буде викриття цього хом'яка, а також доказові матеріали розслідування, що цей звір не хом'як, а криса. А також в кінці відео розповім про те, як темні арбітражники з російським слідом за допомогою вас заробляють великі, дуже великі гроші на рекламі. Що таке Hamster Kombat? Усі ми знаємо, що таке Hamster Kombat. В інтернеті він відомий як хом'як, хом'ячок. Но хто не знає, розповім коротко. Hamster Kombat – це клікер, створений на основі Telegram-бота, який обіцяє гравцям можливість заробити на токенах. Ці заробляють віртуальні монети, натискаючи на намальованого хом'яка, з надією, що ці монети пізніше можна буде обміняти на реальні гроші. Кількість користувачів нехитрого симулятора вже перевалила за сто п'ятдесят мільйонів. Соцмережі проекту переповнені підписниками, а кожен другий гуглить комбо-карти хом'яка кожен день. Сама гра, а головне, можливість на ній заробити, викликає безліч запитань і підозр. Давайте розглянемо шість причин, чому хом'ячий додаток може виявитися скамом. Невеликий спойлер, самий цікавий і пруфовий пункт буде номер шість. Поїхали. Перша причина. Творці проекту невідомі. Про розробників Hamster Kombat практично нічого не відомо. Анонімність команди викликає серйозні підозри, адже без інформації про творців важко оцінити їхні наміри. Після фурору, який спричинив у світі криптопроєктів Notcoin, творці тисяч клікерів засипали гравців нездійсненними обіцянками. Мовляв, якщо Notcoin роздав токен, пройшов лістинг, вийшов на біржу і справді допоміг гравцям заробити, то й у них вийде. Але якщо за Notcoin стояли конкретні люди, які досі дають інтерв'ю щодо майбутнього своєї монети, то інформація про фаундерів Hamster Kombat покрита таємницею. До того ж, давно ходять чутки про причетність Павла Дурова до Hamster Kombat. Але більш ймовірно, що творець Telegram тільки надає месенджер Telegram як платформу та блокчейн Тон, привертаючи увагу нової аудиторії до свого продукту і стимулюючи створювати гаманці Тон безпосередньо на своєму майданчику.
Друга причина – це постійні перенесення дат лістингу. Дати лістингу токенів H M S T R на біржі постійно переносяться. Згідно з дорожньою картою Hamster Kombat, це повинно статися ще в травні або щонайменше в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Але дата все ще не призначена. Це може свідчити про те, що у проекту немає реальних планів щодо виведення токенів на ринок, або що команда просто не справляється з своїми обіцянками. Така поведінка знижує довіру до проекту і ймовірність отримання прибутку. Також підозри можуть викликати гучні заяви творців, що навіть після проведення лістингу всередині додатка не зникне можливість формувати валюту. Таке рішення може негативно позначитися на вартості монети, якщо, звичайно, мета цього висловлювання не просто привернення уваги. Адже автори проекту Notcoin після виходу на криптобіржі відмовилися від схожої опції. Третя причина – малий шанс на прибуток. Hamster Kombat заявив про сто п'ятдесят мільйонів користувачів, що викликає сумніви щодо можливості заробітку. Щоб кожен отримав хоча б десять доларів, проекту потрібно назбирати кейс інвестицій в півтора мільярда доларів, що мало ймовірно без великих спонсорів. А ймовірність вивести сто або тисячу доларів на людину виглядає зовсім нереально. Розробники стверджують, що airdrop розтягнеться на деякий час, що робить можливі виплати дуже маленькими. Токен хом'яка буде схожий на біткоін. У нього не буде одноразово великого падіння, а буде поступовий майнінг. Основна аудиторія проекту – С Н Г, Африка та Азія, що також знижує ймовірність значних виплат. Більшість учасників, скоріше за всього, не зможуть отримати значні доходи, оскільки найбільша вигода буде сконцентрована в руках лише небагатьох гравців. Четверта причина – пампінг монети. Сильний маркетинговий ажіотаж навколо токенів H M S T R створює штучний попит. У результаті ціни на монету можуть сильно завищуватися, що приверне безліч наївних інвесторів, які забажають нею володіти. Однак, щойно ціна досягне піку, розробники або великі власники можуть продати всі свої капітали разом, обрушивши курс і замкнувши в H M S T R величезну кількість людей, які купували монетки вже на реальні гроші.
П'ята причина – продаж реклами. Основна мета багатьох подібних проєктів – це набрати сотні тисяч користувачів у своїй соціальній мережі, щоб потім заробляти на рекламі. Це стратегія спрямована на створення ажіотажу і залучення масової аудиторії, але не для надання реальної цінності користувачам. Мільйони підписників можуть бути вигідними для творців застосунку, але для користувачів це означає, що вони лише стають інструментом для збільшення доходів через рекламні канали. Непряме підтвердження цьому можна побачити в сегментації аудиторії. В основному телеграм-каналі Hamster Kombat творці активно спонукають користувачів підписатися на регіональні групи. Зараз їх десять, і в україномовному ком'юніті вже майже п'ятдесят тисяч учасників. Продавати рекламу на конкретні країни зручніше, вірно? Хоча Hamster Kombat може здатися привабливим способом заробітку, важливо бути обережним і критично оцінювати всі ризики. Чи варті ваш час і всі докладені зусилля гіпотетичного заробітку в кілька доларів? Шоста причина – захист і вразливості. Оскільки наш канал позиціонує себе профільним у кібербезпеці, то ми не могли оминути це питання, яке полягає у кіберзахисті, наявності вразливості та втраті особистих даних користувачів під час гри у цього маленького звіра, розбивши цей розділ на дві частини. Перша частина – це обман за допомогою рефералів, тобто запрошених учасників. Користувачам Hamster Kombat, щоб підвищувати свій рівень, періодично потрібно залучати в додаток нових людей. Ти кидаєш другу посилання, він реєструється, ти отримуєш бонуси і йдеш далі. Але лояльні друзі рано чи пізно закінчуються, а вимоги хом'яка збільшувати армію послідовників залишаться. На допомогу приходять хитрі хлопці, які пропонують тобі накручувати лівих рефералів лише по п'ятдесят рублів за одного. Так, ви правильно почули, рублі. Ти береш на пробу, все спрацьовує, після чого задоволений закуповуєшся на велику суму і переходиш у розряд лохів. Продавець розчиняється, не зробивши справу. Друга схема найбезпечніша, оскільки націлена на викрадення телеграм-аккаунта. Шахраї через різні сайти підсовують незареєстрованим користувачам лівий бот, маскуючи його під офіційний застосунок розробника, і під час входу до нього фіксують купу особистої інформації.
геолокацію, дані про Wi-Fi точку, паролі облікових записів і контакти. У бесіді з кіберфахівцями різних рівнів останні повідомили, що такі сценарії шахраїв, які не передбачають миттєвої атаки, становлять небезпеку в перспективі. Наприклад, якщо до такого аккаунта прив'язати свій тон-гаманець, то всі кошти, що на ньому опиняться, з легкістю переведуться на рахунки хакерів. Тепер настав час розповісти ще один факт про російський слід. Проведено невеличке розслідування і наголошую, що не тільки нами, в якому встановлено, що Hamster Kombat зареєстровано РУ Center Group, одним із найкрупніших реєстрів доменних імен і хостинг-провайдерів Р Ф. Пруф відразу на екрані. На іншій сторінці вказано інформацію про реєстратора чи адміністратора, де зазначено російське село Москва. Пруф також на екрані. Раджу переварити цю інформацію та зрозуміти вже, що легких грошей не буває, і ця гра не є винятком. Особливу увагу потрібно приділити тому, що сліди творців цього звіра ведуть на Росію, а після того у вас крадуть телеграм-аккаунти і геолокація хакерів відбувається в Р Ф. Тому будьте у безпеці та бережіть свої кошти. Підписуйтесь на канал, палець догори, будь ласка, та пишіть коменти, скільки хто заробив. До зустрічі!